Усім привіт, шановні глядачі мого каналу! А сьогодні ми з вами будемо говорити про лібертаріанство. Що воно таке та яких принципів дотримуються лібертаріанці, та хто вони взагалі такі, ці лібертаріанці. Я одразу ж скажу, що я і сам є лібертаріанцем. Тобто у цьому відео, по суті, я буду розповідати про ті принципи, про ті філософські речі, про які я, власне, знаю не з чуток, тому що сам я вважаю саме так. І ці речі, будьте певні, в дуже багатьох випадках будуть дуже радикально відрізнятись від того, що ви всі звикли знати. І так, що таке лібертаріанство? Лібертаріанство – це політична теорія та філософія, яка ґрунтується на тому, що вона підтримує максимально можливий рівень свободи індивіду та мінімальне втручання держави у особисте життя людей та економічні процеси, які відбуваються у суспільстві. Лібертаріанці вважають, що кожна людина має повне право жити так, як вона того хоче. Тобто має повне право на свою особисту власність, на можливість розпоряджатися своїми ресурсами, своїми грошима, своєю власністю, саме так, як вона цього забажає. Звичайно ж, це все ґрунтується на капіталістичних принципах. З точки зору економіки, лібертаріанці вважають, що саме ринок є найбільш ефективним способом регулювання відносин у суспільстві, тобто ринкові відносини. Вони підтримують ідеї вільної торгівлі, дерегуляції, приватної власності та вільної конкуренції. Як я вже і казав, лібертаріанці вважають, що держава повинна максимально не втручатися в економічні процеси, які відбуваються у суспільстві, настільки, наскільки це взагалі можливо. Також ми, лібертаріанці, вважаємо, що держава також не повинна втручатися у особисте життя людей. Ми всі маємо право на свободу і ми всі маємо право розпоряджатися власним тілом, наприклад, власними ідеями, думками, тобто собою, так, як ми того забажаємо. Отже, лібертаріанці вважають свободу найголовнішою цінністю, яка взагалі може бути. Інколи це може проявлятися для деяких людей у радикальних таких проявах. Так? Дивіться, яка ситуація. Лібертаріанця як можна взагалі відрізнити від звичайної там людини, яка має просто ліберальні погляди на життя? Тому що лібертаріанці виступають за, наприклад, легалізацію проституції.
Тому що кожна людина має повне право розпоряджатися своїм власним тілом так, як вона того забажає. Лібертаріанці також виступають за легалізацію наркотичних речовин, по суті, так, тому що, ґрунтуючись, звичайно ж, на принципі свободи. Кожна людина має для себе право обирати, як саме їй жити. Ну і, звичайно ж, це стосується вогнепальної зброї. Кожна людина має повне право на захист та на володіння і носіння вогнепальної зброї. Саме за такими критеріями ви можете, по суті, відрізнити лібертаріанця від просто людини, яка має ліберальні погляди. Держава, власне, як вважають лібертаріанці, повинна бути обмежена у всіх своїх проявах та займатися виключно тими речами, які люди самостійно, як суспільство, не в змозі вирішувати. Наприклад, представляти країну, тому що країна і держава – це взагалі різні речі, на міжнародній арені. Чим відрізняється країна від держави? Давайте у двох словах. Держава – це чиновничний апарат, президент, уряд і так далі, суди там. А країна – це територія, люди, традиції, населення. Деякі лібертаріанці також вважають, що держава може себе проявляти у таких сферах, як суди, армія, правоохоронні органи, органи юстиції, там інші, так і так далі. Але насправді, якщо глибше копнути у це питання, то насправді суспільство, самодостатнє лібертаріанське суспільство може обійтись і без втручання держави навіть у ці, здавалося б, сфери, але про кожну сферу, яку я перелічив, ми ще поговоримо окремо у наступних відосах. А зараз я просто, власне, хочу, щоб ви на базовому якомусь рівні взагалі зрозуміли, хто такі лібертаріанці, що таке лібертаріанство та за які ідеї, власне, топлять лібертаріанці. Основна ідея, навколо якої, як навколо сонця, обертаються наші планети, виступає ідея свободи. Власне, навколо ідеї свободи, індивідуальної, економічної, політичної, культурної свободи, і обертається вся філософія лібертаріанства. Кожна людина має повне право займатися тим, чим їй хочеться займатися. Вона має повне право бути тою людиною, якою вона себе бачить. Вона може бути трансгендером, лесбіянкою, вона може бути не знаю, там, вірити у макаронного монстра, вона може кожного там вигадати якусь свою релігію взагалі там. Вона може одягатися так, як їй того заманеться. Вона може зустрічатися з тим, з ким їй заманеться. Вона може займатися коханням так і з тим, з ким їй заманеться. Тобто, власне, це повна індивідуальна свобода, ну і взагалі свобода у всіх сенсах цього слова. Але не все так райдужно. Є один принцип, який ніхто у лібертаріанському суспільстві, там у ідеальному лібертаріанському суспільстві не має права порушувати. Це, по суті, другий такий аспект, друга така ключова точка, навколо якої все обертається. Вся ця філософія та політична теорія. Це принцип ненасильства, тобто повної відсутності насильства по відношенню до кого-небудь іншого. Так? Тобто ти можеш проявляти свої якісь там погляди, виражати свої погляди у суспільстві, так? Казати про це там і так далі. Ти можеш людям щось розповідати, якось одягатися, ти можеш бути тим, ким ти хочеш бути. Ти можеш заробляти гроші таким способом, яким саме ти хочеш заробляти гроші. Наприклад, от ескортниці, так, заробляють гроші, здавалося б, чисто з моральної там точки зору, для деяких людей це може здатися, ну, якось неправильно, але насправді це їх особисті справи. Саме вони вирішують, як їм заробляти кошти. І у лібертаріанському суспільстві ніхто з представників цього суспільства не має жодного права проявляти насильство по відношенню до них. Не психологічне насильство, тобто не образи якісь і так далі, не засудження і не, звичайно ж, фізичне насильство. І якщо кожен член такого суспільства буде дотримуватися цих принципів, тобто індивідуальної свободи та поваги один до одного та відсутності повної відсутності насильства, то всі будуть жити дуже добре. Але якщо хтось із членів такого суспільства проявляє насильство по відношенню до когось іншого, то, звичайно ж, всі ці бар'єри різко знімаються. Тобто лібертаріанці – це не такі пацифісти, які просто будуть хавати все, що ви їм кажете. Якщо по відношенню до них буде якийсь прояв насильства, вони мають повне право відповідати насильством на насильство. Тобто кожен лібертаріанець має право на самозахист. Саме тому лібертаріанці виступають за легалізацію вогнепальної зброї. Стосовно держави, я повторюю, що держава і країна – це зовсім різні речі. Держава – це чиновники, Країна – це територія, населення, традиції, культура. А яка ситуація? Лібертаріанці вважають, що держава уособлює собою неефективну форму влади і, по суті, неефективне використання грошей, ну, ресурсів людей у вигляді грошей, які ми всі сплачуємо до бюджету країни у вигляді податків. Тому що держава – це, ну, на мою власну думку, це найнеефективніше взагалі, що може бути в питанні управління грошима, тому що ці гроші воруються, ці гроші крадуться, ці гроші використовуються неефективно, ну і так далі. Тобто це все там породжує корупціонерів і неефективне використання. Там використання неякісних матеріалів, наприклад, для того, щоб збудувати якесь державне підприємство, а потім це все призводить до якихось трагічних наслідків, а потім це ще більше використання бюджетних грошей потрібно для того, щоб виправити ситуацію, ну і так далі, і так далі, і так далі. Кожен такий корупційний чиновник за собою тягне цілий клубок таких проблем, та, звичайно ж, ці всі проблеми виправляються тільки за наш із вами рахунок, тобто за рахунок використання бюджетних коштів, які ми з вами платимо у вигляді податків. Тому, власне, щоб припинити викидати наші власні ресурси на вітер та працювати незрозуміло взагалі на кого, нам, як суспільству, потрібно стати самодостатнім, цивілізованим та навчитися вирішувати свої власні проблеми, такі глобальні проблеми, як то, наприклад, ремонти доріг, так, як то, наприклад, лікарні або школи. Навчитися нам потрібно вирішувати ці проблеми самостійно, самостійно напряму, через бізнес-процеси та ринкові механізми. Ну, наприклад, може бути прикладом якісь приватні школи або приватні лікарні. Так, звичайно, ми там кажемо, це дуже дорого і так далі. Але насправді що відбувається? Ми заробляємо гроші, платимо ці гроші у бюджет до чиновників, чиновники виділяють якісь гроші на лікарню. По дорозі половина, як мінімум, буде вкрадена. А лікарня виглядає так, як вона виглядає. Як взагалі деякі лікарні виглядають як з фільмів жахів, насправді. Ну, там у Харкові. Ну, я живу у Харкові, можу вам сказати це напевно. Державні лікарні так виглядають, тому що це відсутність фінансування, корупціонери там і так далі, і так далі. І неефективне, найголовніше, неефективне управління цією лікарнею. А тепер подивіться на приватні лікарні, як вони виглядають, або приватні школи, де є у дітей автобуси, які їх забирають, наприклад.
Це зовсім інший рівень. А різниця насправді тільки у тому, що якщо ми кажемо про державні школи або лікарні, там є посередники та неефективне управління. А якщо ми кажемо про приватний бізнес, то там люди напряму платять кошти тому бізнесмену, який надає їм послугу. І вони можуть у будь-який момент просто відмовитись від цієї послуги, якщо вона їм не сподобається, наприклад. Ну і, звичайно ж, якщо ця послуга їм не сподобається, ми живемо у конкурентному середовищі, ми просто підемо до іншого бізнесмена, який надає послугу краще. Таким чином, ринок буде покращувати сам себе. Якщо хочеш заробляти гроші на ринку, наприклад, надання освітніх послуг, тобто школи, ти просто зобов'язаний зробити сервіс таким, щоб батьки були раді платити тобі кошти, саме тобі, саме твоїм вчителям, які працюють саме у твоїй школі, а не твоєму конкуренту, якщо ти, звичайно ж, хочеш заробляти гроші у такому середовищі. Що стосується державних шкіл, то взагалі директору державної школи глибоко начхати на те, чи віддадуть туди дуже багато там дітей, чи не віддадуть, які взагалі враження у цих дітей від школи і так далі. Це просто аби працювало. Ну, де ще можна там вкрасти грошей. Я не кажу зараз там, власне, про директора школи, але є такі там неефективні речі, як районо, наприклад. Ви знали взагалі, що існують районо? Це совкова якась фігня, якісь бюрократи, які відносяться до системи освіти, які просто отримають зарплатню з бюджету, перекладають папірці з точки А в точку Б, а потім везуть їх в точку Г, роблять якісь вказівки, норми для таких державних шкіл і взагалі, просто, по суті, отримують зарплатню ні за що. Це не впливає взагалі на рівень освіти у державних школах. Ну, ось це як один із тільки прикладів неефективного управління нашими із вами ресурсами державою. До речі, мої дорогі глядачі, пару слів про податки. Дивіться, яка ситуація. Насправді, більшість українців впевнена, що ми платимо з вами 20% від заробітної плати. Тепер мушу вас дуже сильно розчарувати, тому що насправді ви не знаєте і гадки не маєте, скільки ви платите податків насправді у бюджет. А я вам скажу цифру, яка може вас трішечки засмучити. Тому що якщо підрахувати усі скриті податки, які є, не тільки 20% ПДВ, а ще й податок на прибуток, ще і акцизні збори, мита різні там, і так далі, і так далі, тому подібне, то виявиться, що ви платите десь у середньому 66%. А тепер думайте своєю головою. Тобто ви 86% свого власного часу працюєте не на себе, щоб забезпечити власні потреби, а на державу та чиновницький апарат. Але про податки я вважаю, що це така цікава тема. Потрібно зняти ще окреме відео. Там ще є такі речі, як акцизи на паливо, алкоголь, сигарети, інші, там, наприклад, речі такі, як податок на транспортування аміаку, якихось речей по території України, там, і так далі, і так далі, і тому подібне. Якісь екологічні норми. А ви вважаєте екологічні норми, так, податок там на екологічні норми, наприклад. Компанія виробляє, наприклад, сантехніку. І як ви вважаєте, хто є кінцевим, ну, хто взагалі оплачує весь цей банкет, усі ці податки у кінцевому рахунку? Звичайно ж, ви, мої дорогі. Тому будь-який податок, який взагалі існує, ви у кінцевому рахунку будете за це платити. І це у кінцевому рахунку впливає на кінцеву вартість послуг, які вам надаються. А ви знали, мої дорогі, що, наприклад, на те, щоб ви спілкувались по телефону, для використання радіомереж, а в Україні також існує податок. Якщо я не помиляюсь, він складає 7,5%. Тобто 7,5% від кожного вашого поповнення рахунку йде просто у вигляді податків у бюджет. Стосовно <clears throat> якогось наукового фундаменту, на якому взагалі ґрунтується лібертаріанство, хто взагалі з науковців, економістів, якихось видатних був, так би мовити, взірцем для лібертаріанської думки, хто вніс вклад і хто взагалі створив усю цю кухню. Давайте розбиратися. Є такі видатні особистості, як Людвіг фон Мізес, до речі, який народився у Львові, на секундочку, але тоді ще була це Австро-Венгерська там імперія, так? Австро-Угорська імперія, так? І були такі люди, як Фрідріх фон Хаєк, і були такі люди, як Мюррей Ротбард. І всі ці люди – це є математики, філософи, економісти, лауреати Нобелівських премій і так далі. Людвіг фон Хаєк навіть, Фрідріх фон Хаєк навіть консультував залізну леді Маргарет Тетчер. Коли вона займала свою посаду, він консультував її з економічних питань. Тобто дерегуляція там економічних процесів у Великобританії це була. Насправді, всі ці течії, які там, ну, наприклад, з економічної точки зору у собі поєднує лібертаріанство, це, по суті, австрійська економічна школа. Австрійська економічна школа та її представники виступали систематично за зменшення втручання і ролі держави в економічних процесах, тому що існує дуже багато прикладів, ми будемо з вами говорити про це у наступних відосах, коли втручання держави в економіку призводить до катастрофічних наслідків та зубожіння так населення. Просто забираються гроші та час та ресурси у населення. У кінцевому рахунку, коли держава втручається у ці процеси. На противагу лібертаріанству, як максимально вільній філософській думці, так, політичній течії, є максимально, ну, це по суті права історія, так, є максимально ліва історія, яка називається комунізм. От комунізм – це максимальне втручання держави в економічні процеси. І, до речі, всі ми пам'ятаємо, до чого це врешті-решт призвело. До голодоморів, ну, зубожіння населення, деградації економіки і, врешті-решт, розвалу всієї кухні. І слава Богу. Отже, підсумуємо коротенько. Лібертаріанці – це такі люди, які виступають за мінімальне втручання держави в економічні процеси, за максимальну свободу, за максимальну відсутність насильства по відношенню до один одного, за легалізацію зброї, тому що кожна людина вільна має право на самозахист, і тільки раби у якісь давні часи не мали права носити з собою зброю, тому що вони не мали права себе захищати, вони тому і були рабами. А вільні люди завжди мали право на самозахист. Тому ми виступаємо як лібертаріанці за право вільного володіння вогнепальною зброєю, ну, зброєю взагалі. Ну, звичайно ж, це легалізація проституції, деяких наркотичних речовин і так далі. Стосовно політичної течії сказав, що держава не повинна втручатися у речі, такі як культура, наприклад, там і так далі. Люди як суспільство повинні самостійно вирішувати всі ці питання. З економічної точки зору в економіку держава також не повинна втручатися, і особисте життя людей держава втручатися не повинна. Ми повинні бути самодостатнім, свідомим суспільством і навчитися самостійно вирішувати свої питання за допомогою економічних процесів та ринкових механізмів. Ну добре, шановні глядачі цього відосу, думаю, на сьогодні достатньо. Ця тема насправді дуже велика, про яку я буду ще розповідати. Тому, власне, я думаю, що цього достатньо. Загалом, я думаю, що ви зрозуміли, про що йде мова, що це за політична така філософія, так? Ну, якою, власне, я дотримуюсь. А зараз, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відосу та напишіть будь-який свій коментар. Можливо, у вас є якісь питання про лібертаріанство, звичайно ж, я вам допоможу, я на них вам відповім. До зустрічі!